Люди, аналізувати — це взагалі не про нас. Нам потрібно коротко, зжато, нічого не аналізувати, ні в чому не розбиратися. В нас на цей час мозги в нас не варять, в нас зовсім інші якісь незрозумілі потреби. Це як живуть наші всі люди. Звісно, якщо взяти, що там образно продається якісь там, хай буде там, да, EcoFlow, бо дійсно так і є, найбільше зарядних станцій там продається EcoFlow. Хорошо. Якщо ви там їх купили тисячу, дійсно з тисячі там буде двадцять, якщо там, можливо, брак, можливо, там буде п'ять брак. Все одно брак є всьому. Я вам наводив приклад. Porsche бувають браковані, що фари трусилися. Ferrari, ну будь-які там елітні світові якісь бренди, буває брак абсолютно всьому. Так само тут. Е, те, що е, написали другий коментар е, внизу зразу під цим, що, мабуть, п'ятдесят відсотків зарядних станцій в сервісі через вилка-вилка, я вам дам трошки більшу інформацію. Один із сервісів по ремонту зарядних станцій сказали, що в них дев'яносто сім відсотків ремонтів зарядних станцій через зустрічку. Вилка-вилка, автоматик виключу, не забуду, ще щось придумаю, зайду на YouTube, вб'ю, нащо майстра викликати, нащо там платити дві тисячі, я ж сам зроблю. Станція коштує там вісімдесят тисяч, чи п'ятдесят, там, чи сто, що я буду платити дві тисячі чи п'ять тисяч майстру? Ні, знову, і все, і всіх в сервіс, спонсори, спонсору, спонсоруєте ви повністю сервіс. Хоча цього можна було уникнути. А те, що китайських менше зарядних станцій в сервісі, дивіться, тут також відносно спірно, тому що я, буває, дивлюся, в них зовсім інша, як би сказати, причина поломки. Коли люди беруть зарядну станцію якусь незрозумілу китайську, вся Китай, да, і EcoFlow Китай, і Bluetti Китай, але це різний Китай. Не забувайте це. Це зовсім різні речі, по які не варто з'єднувати, зрівнювати. От. Якщо ви берете просто Китай, і люди там розуміють, що там, там два кіловати, я ж включу чайник, окей. Включаєте чайник, вигорає процесор, вигорають драйвера, горить повністю там ще охолодження, все. Тому що, ну, не призначені для таких великих напруг, потужності, потужності для таких великих. А люди ж думають, ну я взяв, що це я не можу, що це я не можу, там, о, якщо станція на номіналочка півтори тисячі, що я не можу підключити мікрохвильовку на півтори тисячі? Того, що ви її вже тримаєте в максималці. Я завжди кажу, брати все з запасом, з запасом. Або, якщо так, ну, не потрібно вам це підключати. Такі потужні прилади. І в китайці виходять з зарядні станції з роботи, покидають цей чат по зовсім трошки іншим причинам. Але навіть і вони також зустрічають зустрічку. Зустрічка – це смерть, пам'ятайте. І на дорозі, і з зарядними станціями. Зустрічка – це смерть.